Прекрасна новина. Ем зе ес Ізраїлю запропонував Україні передати їй зброю російського виробництва, яку ізра... ізраїльські збройні сили захопили у е- Хезболи у Лівані. Ну і взагалі вони готові е, будь-яку зброю російського виробництва, захоплену у будь-яких ворогів Ізраїлю, і, і в Хамасу, і в кого хоч, передавати Україні. Про це говорилося на зустрічі нашого посла е- Євгена Корнійчука із заступницею міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель. Під час зустрічі посол подякував співрозмовниці за озвучену нею пропозицію передати Україні зброю російського виробництва, захоплену Цахалом у Лівані чи будь-де у ворогів Ізраїлю. Йдеться у повідомленні. Ну, це взагалі сенсаційне повідомлення. Тобто Ізраїль фактично між Росією і Україною рішуче вибирає Україну. Ну, це ж не гуманітарна підтримка. Це зброя. Поставки зброї – це фактично вибір військової сторони. І е, Ізраїль дуже довго вагався, тому що вплив е, Росії, російських спецслужб е, на Ізраїль, ну, в першу чергу через громадян, які виїхали із Росії, з інших країн Радянського Союзу, був дуже сильний. І еліта, значна частина еліти, багато-багато років е, орієнтувалася, ну, принаймні намагалася не псувати стосунки із Росією. Але тут щось сталося. Ізраїль вже не боїться зіпсувати стосунки із Росією. Що це сталося насправді? Я думаю, тут дві основні речі. Ну, по-перше, Ізраїль чудово знає, хто організував атаку Хамас на Ізраїль. Вони чудово знають, що це була Росія, російські спецслужби. І це змінило відношення у ізраїльтян, у ізраїльської еліти і особисто у прем'єр-міністра Нетаньяху до Росії і до Путіна. Тому що Путін виявився вбивцею, причому не тільки українців, але й ізраїльтян. І друге, другий фактор немаловажний. Ізраїль бачить, що Росія вже ослабла настільки, що боятися спортити з нею стосунки – це просто несерйозно. Несерйозно, тим паче для такої, хоч маленької за територією, <laughs> але досить немаленькою за впливом країни, як Ізраїль. Фактично, Росію списують в утіль. І слава Богу.